Директор служби зовнішньої розвідки Росії Сергій Наришкін погрожує європейцям, називає Польщу і країни Балтії провокаторами і каже, що вони повинні усвідомлювати, що в разі можливої агресії НАТО проти Росії та Білорусі саме вони зазнають удару першими. Президент Польщі Анджей Дуда коментує ці заяви, каже, що це такий найяскравіший приклад дезінформації пропаганди Росії, тому що НАТО ніколи не проявляло агресії проти Росії. Агресором є тільки одна країна, це, власне, Російська Федерація. То до чого все ж таки, якщо слухати ці заяви, насправді готується Росія, чого очікувати і чи можуть східноєвропейські, балтійські країни НАТО почуватися у безпеці?
Я думаю, що безпека країн Балтії і Польщі залежить від того, наскільки Сполучені Штати готові виконувати свої зобов'язання, це на сьогоднішній день, по захисту країн НАТО від зовнішньої агресії. І коли Сергій Наришкін і інші російські чиновники роблять подібні агресивні заяви на адресу Балтії чи Польщі, вони таким чином тестують червоні лінії. От, до речі, чи ви бачили американську реакцію на цю заяву Наришкіна? Я не бачу. Колись президент Сполучених Штатів Джозеф Байден говорив, що Російська Федерація має усвідомлювати, що Сполучені Штати будуть захищати кожний сантиметр території НАТО. Зараз, після таких зухвалих заяв директора Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації і, до речі, постійного члена Ради безпеки Російської Федерації, тобто серйозної впливової людини в Москві, хтось з американських представників мав би відповісти Наришкіну приблизно так, як колись говорив президент Байден. Але американці мовчать. Вони можуть вам розповідати, що вони просто хочуть продовжувати мирні перемовини, але насправді вони мовчать, тому що самі не знають позиції власного президента, чи готовий він захищати всі країни НАТО, чи не готовий. Дональд Трамп не може це чітко пояснити. Він тільки сказав, що Балтія – це складний регіон. І таким чином ми маємо думати в двох напрямках. Перший напрямок, дуже важливий, це те, що ми все ж таки сподіваємося на те, що 5 стаття буде застосована і в разі агресії Росії проти країн Балтії і Польщі. Нагадаю, що для цього взагалі не потрібно завершувати війну в Україні, тому що Латвія і Естонія і Польща мають спільні кордони з Російською Федерацією, а Литва має кордони з Білоруссю і з Калінінградською областю Росії, анклавом між Литвою і Польщею. Так що в цьому розумінні, як ми з вами прекрасно знаємо, Росія може застосувати будь-який вид агресії. Значить, якщо ми вважаємо, що 5 стаття зараз стає сумнівною, тоді ми маємо думати про модель безпеки Великої Європи, про яку ми вже говорили у наших з вами ефірах, зокрема після самітів в Парижі і Лондоні, що це теж модель, яка може бути, так би мовити, над. Це може бути така парасолька над НАТО і Європейським Союзом. На превеликий жаль, В цій ситуації, яка склалася сьогодні в світі, коли в НАТО є позиція таких країн, як Сполучені Штати чи Угорщина, а в Європейському Союзі є Угорщина і Словаччина, бути впевненим в тому, що ці структури, які дотримуються принципу консенсусу, ефективно спрацюють в разі справжньої, а не паперової загрози, не варто. Потрібна інша модель безпеки, яка дозволить швидко відсікати тих, хто не хоче брати участь, і залучати тих, хто хоче брати участь. Тобто, коли я побачив на саміті в Лондоні разом із керівниками країн НАТО і Європейського Союзу президента України і міністра закордонних справ Туреччини поруч із прем'єр-міністром Канади, то це, і в принципі, є відповідь на питання, як має виглядати Захід і чи може цей Захід існувати в ситуації, коли Сполучені Штати під проводом Дональда Трампа швидко і невпинно перетворюються на державу третього світу.
Тим часом мільйони українських біженців знайшли на час війни тимчасовий захист у країнах ЄС. Одна з цих країн – Польща, і тут знаходиться майже мільйон тимчасових воєнних біженців з України. І ці <clears throat> всі люди несуть, по суті, європейським суспільствам такий досвід війни і розуміння цієї російської загрози у своїх свіжих спогадах, в травмах, в проєктах, які здійснюють, в розповідях. І однією з таких розповідей мистецьких є нова вистава, яку поставила в Познані актриса з Маріуполя Марія Бруні. Ця вистава називається «Замкнені кімнати». Давайте подивимося сюжет нашої журналістки Анастасії Купрієць про цю виставу. Це зовсім свіжа подія. Давайте подивимось.
Від себе і від правди не втечеш, проста істина, але й від неї ми часом тікаємо. Іноді хочеться замкнутися в кімнаті від усього. Все ж це не найкраща ідея. У цьому переконалися Сташик і Рита, і ті, хто побачив їхню історію. «Замкнені кімнати», «Замкненте покої» – вистава, яка вже понад рік захоплює серця глядачів нового театру у Познані.
Zawsze chciałeś zrobić ze mnie powiesioną Małgorzatę, bo jak każdy Europejczyk, no masz, trochę masz słabość do wielkiej rosyjskiej kultury, dlatego zawsze dawałeś mi mimozy.
Він поляк, вона українка, разом тікають від проблем, життєвих поразок і від війни. Замкнені в одній кімнаті у краківській квартирі, позаду воєнний Київ, попереду шлях дорослішання. Вистава напряму не про війну, проте режисерка і акторка Марія Бруні не уникала цієї теми.
Коли я почала це писати, це була історія виключно про стосунки двох людей. Коли почалася війна, я довго вагалася, як я можу підійти до цієї теми, тому що, звісно, що говорити про цю тему – це була потреба кожного митця. І я не виключення. Єдине, що Моєю великою проблемою було те, що я постійно вважала, що я не маю права говорити про війну. Це теж, мені здається, така хвороба міленіалсів. Ми постійно себе недооцінюємо. Ми постійно говоримо: о ні, у мене недостатньо досвіду, о ні, ну що я, ну я ж виїхала, як я можу про це говорити? Ну і на той момент я знайшла для себе такий спосіб. Я почала говорити в цій п'єсі про двох людей, які переживають війну.
Рита зі Сташком жили у Києві. На початку повномасштабного вторгнення в Україну повертаються до Кракова. Тут вони колись і познайомилися на навчанні. Риту і Сташка прихистив їхній літній професор. Він пообіцяв заповісти їм свою квартиру. Щоправда, Сташек і Рита вже розлучились, але заради помешкання готові грати роль пари. «Замкнені кімнати» – вистава про ескапізм, тобто втечу. Але втеча – це ілюзія. Актори кажуть, якщо порівняти мистецтво із вакциною, то ця вистава має стати щепленням від байдужості.
Czasami odpychamy swoje problemy.
Іноді ми відштовхуємо наші проблеми, замикаємо їх в іншій кімнаті, але насправді проблеми все ще там, і вони все ще будуть в цій кімнаті. І ми нікуди від них не втечемо, так що нам або доведеться подивитися їм в обличчя, або вони просто будуть жити поруч з нами, тільки за зачиненими дверима. Цей спектакль дозволив мені зрозуміти мої життєві вибори. Я зрозумів, що часом я поводився як Сташек і Рита, і це неправильно.
To nie jest dobre.
Прем'єра вистави «Замкнені кімнати» відбулася 16 березня 2024 року, у другу річницю російського авіаудару по Маріупольському драмтеатру. Це перший театр, в якому колись грала Марія Бруні. Після повномасштабного вторгнення Марія приїхала до Польщі, вже з Києва, який став її другим рідним містом. Познань став третім. На сцену в Познанському театрі Марія виходить з Україною в серці.
Була одна вистава, коли в цей самий день вранці помер мій батько. Це було восени цього року. І я вийшла ввечері, грала цю виставу. Звісно, що я грала змінена. Звісно, що я грала... Директор мене запитав: Марисю, чи даш ради, чи справишся сьогодні? Я сказала, що так. Не знала до кінця, чи справлюся. І я вирішила, що я буду грати цю виставу для мого тата. Так само, коли щось стається на моїй землі, я просто внутрішньо присвячую цю виставу людям, які в цей момент могли б сидіти у мене в залі, або могли б, не знаю, мазати хліб маслом, або могли б щось іншого робити. Просто я дуже сподіваюся, що все це не дарма, і я дуже сподіваюся, що ця вистава не дарма. І я дуже сподіваюся, що кожний вдих і видих кожного українця в 2025 році не дарма.
Анастасія Купрієць, Павел Пашінський, SLAWA TV.
Ну ось, Віталію, чи стане цей досвід війни, який несуть українські біженці в Європу, щепленням не тільки від байдужості, але й від великої війни в Європі?
Ну, на превеликий жаль, чужий досвід завжди ніколи нікому нікого не вчить. Ми це прекрасно знаємо і по українській реакції на те, що відбувалося в нашому вже сторіччі. Українці ніколи не екстраполювали на себе війну в Югославії. Вони ніколи не думали, що Москва може діяти проти них так, як вона діяла проти Чечні. Навіть коли у 2008 році була війна Росії проти Грузії, і, до речі, на найвищому рівні тоді президент України говорив, що наступною буде Україна, може бути Україна. Тоді переважна більшість українців просто сприймала це як виключно політичні гасла, які не мають нічого спільного з реальністю. Чого вже хотіти, Марія, якщо мемом українців через 6 років після анексії Криму і війни на Донбасі була фраза «А то Путін нападе». Фактично вже продовжувалася війна, вже частина території була захоплена, вже на українській території відкривалися концентраційні табори, такі як ізоляція на Донеччині. А переважна більшість громадян України щиро не вірила, що війна може їх торкнутися. Не вірила 23 лютого 2022 року. Українське суспільство знаходилося в абсолютному анабіозі. І досі величезна кількість наших співвітчизників з вами не усвідомлюють причин цієї війни і живуть в ілюзії її швидкого закінчення. І кожні 3 тижні оновлюють свої ілюзії, замість того, щоб сказати собі, що вони живуть у конфлікті, який не має політичної перспективи завершення, принаймні за їхнього фізичного життя, і що треба до цього конфлікту призвичаїтися і намагатися вижити в ньому, щоб зберегти і свою психіку, і свою психіку своїх близьких тощо. Так от виникає питання, якщо самі українці залишаються суспільством нездатним пристосуватися до реальності, суспільством, в якому величезна кількість людей продовжує перебувати в ілюзіях, суспільством, в якому багато хто годує українців ілюзіями, щоб отримувати якісь сумнівні дивіденди. Пам'ятаєте цього колишнього радника Офісу президента України, який зробив на цій брехні солодкій кар'єру в перші місяці війни, і подушки з зображенням якого продавалися в усіх сувенірних крамницях, там, де ще були сувенірні крамниці. Так чого хотіти від європейців? Звичайно, європейці будуть дивитися на українські вистави про війну виключно як на етнографію. Так, як українці дивилися на фільм якийсь там «Готель Руанда», який розповідав про геноцид в цій африканській країні, навіть якщо це знаходиться поруч з Європою, але сама людина живе мирним життям, вона сприймає чужий воєнний досвід виключно як екзотику. І ця екзотика дійсно дуже цікава, коли мова йде про мистецтво, про виставки живопису, про музики. Просто щоб 1,5-2 години пробути в стані таких незвичних емоцій, які ти не можеш отримати у мирний час, а які ти можеш отримати тільки якщо ти дивишся виставу чи виставку людей, які мають досвід війни. Це дійсно важлива річ з точки зору твоєї власної психіки, з точки зору того, як ти рефлексуєш, як ти сприймаєш життя, але це не має нічого спільного з політичним досвідом. Люди починають думати про війну тільки тоді, коли ця війна владно хапає їх за горло. Ніяких інших методів призвичаїтися до війни, окрім отримати це стискання руки війни на твоєму горлі, не існує в природі і ніколи не існували протягом усієї людської історії. Це не означає, що такі вистави не мають відбуватися. Звичайно, мають. Це досвід, який має залишатися частиною мистецтва і принаймні змінювати його характер. Але це не про політику, це швидше про духовність.
Що ж, Віталію, 1,5 хвилини у нас залишається до завершення програми. Якщо щеплення проти війни не допоможе, то, можливо, допоможуть ракети. Майбутній канцлер Німеччини Мерц заявив про готовність поставити ракети «Taurus» в Україну і припустив, що вони можуть бути використані для ударів по таких цілях, як Кримський міст. Тож чи полетять «Тауруси» вглиб Росії і чи буде Мерц настільки ж рішучий після свого обрання, яке може відбутися вже 6-7 травня? Прошу.
Ось це і є політичне щеплення, Марія. Якщо європейські країни будуть надавати нам більше сучасної зброї, яка дозволить Україні протистояти Росії у наступний період російсько-української війни, якщо російські агресори не зможуть досягати своїх цілей, якщо українські міста будуть краще захищені, якщо будуть знищуватися російські воєнні об'єкти і російська нафтопереробна промисловість, нагадаю, що з сьогоднішнього дня це вже може стати знову реальністю після закінчення енергетичного перемир'я, тоді, звичайно, можна сподіватися, що ми дочекаємося принаймні колись припинення вогню на російсько-українському фронті і навіть такої сьогодні фантастичної ідеї, як перемир'я у російсько-українській війні. Але без сучасної зброї, без допомоги України ми розуміємо, що війна буде відбуватися стільки, скільки у Російської Федерації буде вистачати фінансових і демографічних можливостей для продовження цієї війни на винищення ненависної Путіну та його співвітчизникам України.